Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Мабуть, всі чули історію про чоловіків, яких забирали в Т Ц К, а вже наступного дня вони перебували у військовій частині, не зважаючи навіть на проблеми із здоров'я. Здебільшого подібні випадки трапляються після незаконного затримання, де під психологічним тиском та від незнання своїх прав чоловіки підписують документи, які взагалі не повинні підписувати, та погоджуються з тим, з чим не повинні погоджуватися. Як показує практика, підхід типовий. Погрози. Ми тебе посадимо, ти звідси не вийдеш. А після консультації розуміють, що їх обманули та з подивом дізнаються, що від проходження В Л К можна було відмовитися на законних підставах і навіть з підстав відсутності на руках виписки з амбулаторної книжки, не говорячи вже про примусову доставку. А що так? Можна було? От чую таке від клієнтів дуже частенько. Або що за наявності проблем із здоров'я можна було навіть оскаржити сам висновок В Л К та не бути миттєво мобілізованим, що можна було вимагати видати повістку на іншу дату, обов'язкового проведення аналізу, проходження правильного медичного огляду і тому подібне. Тож сьогодні поговоримо, як на законних підставах відмовитися від проходження В Л К, яка правильна процедура проходження В Л К та яких типових помилок не потрібно припускатися. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Процедура проходження В Л К. Проходження медогляду під час мобілізації регулюється пунктом три глави два наказу Міноборони від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року номер чотириста два. Зокрема, відповідно до підпункту три чотири перед оглядом проводиться загальний аналіз крові, в тому рахунку на ВІЛ, гепатит, цукор, загальний аналіз, визначається група, резус, проводиться рентген, а особам за сорок років обов'язково вимірюють тиск та проводиться Е К Г. Здивовані? А далі ще цікавіше. Відповідно до підпункту три п'ять до початку проведення медичного огляду Т Ц К Т С П отримує дані від органів соціального забезпечення щодо осіб з інвалідністю, а військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний, запам'ятайте це, надати членам В Л К Т Ц К Т С П медичну картку амбулаторного хворого за формою номер нуль двадцять п'ять тире О, затвердженою наказом Міністерства охорони здоров'я України від чотирнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер сто десять. Виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня саме в електронній базі МОЗ.
А тепер вгадайте, як було на тому прикладі. Напишіть свої думки або як проходили В Л К, В Л К хтось із вас. Тож, перш ніж проходити В Л К, ви повинні заявити про незаконне затримання та порушення процедури проходження В Л К, яка чітко прописана у наказі номер чотириста два. Заявити про відмову виконувати незаконні розпорядження та зазначити, що не відмовляєтесь від проходження В Л К, але у спосіб, визначений законом, та пропонуєте виписати повістку та направлення на іншу дату для отримання виписки з амбулаторної книжки та лікарських висновків. І тут у вас виникає питання: а якщо я взагалі тупо відмовлюся проходити В Л К, мене посадять? Про це за декілька хвилин, бо ви не повинні припуститися подальших помилок в процедурних питаннях. Правильне проходження В Л К. Долучіть заявою до особової справи всі без винятку лікарські виписки, висновки, заключення та виписки з амбулаторної картки. Зверніть увагу, виписку з амбулаторної картки ви не просто можете надати, ви зобов'язані це зробити. Для чого, зрозумієте трошки нижче. Згідно з тим же підпунктом три п'ять зазначені документи, а на офіцерів і прапорщиків запасу також особові справи Т Ц К Т С П до початку огляду подає для вивчення у В Л К. Тобто всі ваші виписки та висновки з лікарень та амбулаторної книжки передаються на В Л К. Не просто картку обходу лікарів, як у нас часто відбувається зараз, а справу, щоб лікарі ознайомилися із висновками та виписками. Чому? Спеціалісти, які входять до складу В Л К, не ставлять діагнозів, а лише дають експертну оцінку стану особи та порушень функція, функції організму. Тобто діагнози встановлюються до медичного огляду В Л К або за її направленням. Закріплено також колегіальний порядок встановлення діагнозу при результатах попередніх досліджень та наявних документів. Огляд та прийняття рішення здійснюються консиліумом за участю провідних медичних фахівців. Якщо спростимо, то вашу придатність В Л К визначає за діагнозами, які ви подали або при додатковому обстеженні, коли вас направила сама В Л К. А якщо спростити ще більше, то процедура огляду зараз не така, як ми бачили раніше по телевізору, коли всі призовники просто ходили по кабінетах лікарів в трусах, а хірург говорив завчену фразу: «Нагнись, роздвинь сідниці».
Придатний. Якщо у вас проблема з проктологом і відсутні підтвердження діагнозу, геморой вам просто не запишуть. Ви повинні довести його наявність документально. Роздягати і пропонувати вам прийняти ту позу зараз просто не попросять. І знову у вас виникає питання, а якщо справу на В Л К не передали, що робити? От як показати ці всі діагнози? Передати лікарю на В Л К. Тобто перед проходженням огляду у профільного лікаря щодо вашого захворювання повідомте про наявність проблеми, покажіть виписку та зазначте, що долучили ваші ці всі документи до особової справи. Якщо ваша проблематика із здоров'ям тягне як мінімум на придатність до служби в Т Ц К, там логістичних підрозділах, навчальних центрах, але вам ставлять придатний і не направляють на додаткове обстеження, тоді одразу прямуйте до голови В Л К, пишіть скаргу і чекайте офіційної відповіді з поясненнями. Ненадання відповіді на скаргу можна розглядати як бездіяльність голови В Л К з подальшим можливим оскарженням. Головна помилка. Майже у дев'яноста відсотків випадків після проходження В Л К вам намагаються вручити повістку на відправку, не надавши висновку самого В Л К про придатність, оформленої у вигляді довідку. Фактично мобілізують всліпу, ви не знаєте свій статус, а від вас ще щось вимагають, поставити якісь підписи, набери, прийми, не надаючи цю довідку. Саму довідку видають разом із військовим уже квитком, коли прийшли, і пропонують поставити підпис, правда, без дати, вона вже там стоїть. Тільки, правда, не та, якою ви отримуєте. Чому? Щоб ви не змогли скористатися правом на оскарження, перебуваючи ще вдома. Бо якщо ви потрапляєте в частину, тоді оскаржити висновок дійсності можна, але на проведення повторного огляду вас просто не пустять. А чому такий переполох із датою отримання довідки? Строк оскарження складає всього один місяць для оскарження самого цього висновку. Як показують ситуації, в довідці стоїть дата місячної давнини або ж тиждень до закінчення строку на оскарження. І якщо ви думаєте, що я подібну ситуацію взагалі е, вигадую, то розчарую. Це реальні кейси моїх клієнтів. Тож першочергово вам повинні видати довідку про придатність, ви повинні розписатися за її отримання, поставити правильну дату, тобто яку ви е, прийняли цю довідку. Якщо не погоджуєтесь з висновком В Л К, можете одразу написати заяву на оскарження. І до моменту переогляду вас не можуть мобілізувати. Упс, не знали про це? Де ж таке написано? А в пункті сімдесят два постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі незгоди громадянина з рішенням В Л К при Т Ц К та С П на підставі його заяви громадянин направляється для проходження військово-лікарської комісії при обласному Т Ц К та С П. Тобто, якщо ви не погоджуєтеся з довідкою В Л К, вам потрібно зазначити, що ви будете писати заяву про направлення на повторний огляд. А тепер переходимо до головного. Відповідальність за відмову від В Л К. Чи посадять вас за відмову від проходження В Л К у спосіб, не передбачений законом? Ви вже все зрозуміли. Існує законний спосіб відмови від В Л К. Якщо вас примусово доставили або порушується процедура проходження медичного огляду, визначена наказом Міноборони номер чотириста два. Тому в цьому ва-, випадку вас ніхто не може посадити. А якщо я в тупу відмовлюся проходити В Л К, посадять? Ні. Вас можуть притягнути максимум до адмінвідповідальності за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу сімнадцять тисяч гривень та зобов'язані відпустити. Ви запитаєте, як так? А от так, вас не можна тримати та примусово змусити проходити В Л К. За подібні речі є відповідальність у випадку, що ми розглядаємо лише адміністративно. Якщо вчините повторно, також адміністративна, яка фактично може перерости у кримінальну. Про це записував окреме відео, посилання залишу в кінці. Тобто до вас можна застосувати примус, але в межах закону. Якщо доведуть, що ви не проходите В Л К з метою ухилення від мобілізації, то це буде кримінальна відповідальність. Але насильно ніхто не може примушувати проходити В Л К. Якщо ж вас доставили силоміць, то потрібно до постанови, яка виноситься про притягнення вас до крим-, до адміністративної відповідальності, внести зауваження, що ви не погоджуєтесь на проходження В Л К, оскільки відбувається незаконне затримання. Але якщо ви нічого не напишете, візьмете наступну повістку, не з'явитеся вказаної дати, а це все зафіксують на відео, тоді після повторного штрафу вже у двадцять п'ять тисяч гривень вас знову ж таки можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.